На Майдані Незалежності Рівного прощаються із загиблим захисником Іваном Лисенком. Іван Лисенко рівнянин. Навчався у другому та у 23-му ліцеях. Вищу освіту здобув у Рівненському державному гуманітарному університеті за спеціальністю психологія.
Це надзвичайно добра дитина була. Правда, рухлива, але позитивна, гарна. Біль, сум, важко говорити. Він взагалі добряк. З ним всі дружили, всім. Ну, хороша дитина була. Шкода.
До служби Іван працював в компанії з оптової торгівлі. Цікавився автомобілями та електронікою. Любив також і психологію. Знайомі пригадують, був відповідальним та надійним.
Мама за ним дуже піклувалась, він за мамою. Він дуже добрим був, я не можу казати, він дуже добрим був хлопцем. Нікому нічому не відказував, допомагав всім. Я не знаю, це для мами така, не представляєте, яка це втрата. Такого хлопця, він такий високий, гарний хлопець був. Всігда і допоможе, і скаже. Все, що попросив, все зробить. Я не знаю, що ще сказати, він дуже добра людина, спокійний, люблячий, і маму любив, і друзів.
У січні цього року бійця мобілізували до лав ЗСУ. На жаль, 40-річний солдат Іван Лисенко загинув 11 червня 2025 року на Харківщині.
Я знала його маму Наташу. Ми з нею починали, ну, займалися хореографією, починали танцювати в ансамблі «Полісянка». І ну, коли я знала, що в Наташі така трагедія, то треба обов'язково підтримати, тим більше, що в неї крім нього більш нікого немає.
У військовослужбовця залишилася лише мама. Він був її єдиним сином. Поховали захисника на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.